Гортензія волотиста Даймонд Руж. Щільний компактний листопадний чагарник з прямостоячими пагонами. Її надзвичайно великі суцвіття володіють найнасиченішим червоним кольором з усіх волотистих гортензій. Її великі квіти зібрані у великі суцвіття довжиною до сорока сантиметрів, утворюються на пагонах поточного року. Заквітовують наприкінці червня білим кольором, рожевіють протягом двох тижнів і до вересня стають насичено червоними. Колір суцвіть може змінюватись залежно від експозиції, клімату та типу ґрунту. Пагони жорсткі, прямостоячі, буро-червоні. Цей сорт іноді досягає півтора метра у висоту та у діаметрі. Віддає перевагу сонячним або напівтінистим місцям. Вологолюбна, потребує регулярного поливу. Ґрунти багаті органікою, пухкі, родючі, помірно вологі, від кислих до нейтральних. На кислому ґрунті забарвлення квітів стає яскравішим. Морозостійка. Використовується в одиночних та групових посадках при створенні контрастних квіткових композицій з хвойними, а також з іншими декоративними чагарниками, багаторічниками, злаками для галявин і як неймовірна квітуча.